Служба безпеки зібрала доказову базу на двох бойовиків, які перебувають на тимчасово захоплених територіях України та воюють проти ЗСУ. За даними слідства, у квітні минулого року двоє мешканців Донецька приєднались до лав окупаційного підрозділу, який входить до 1-го Донецького армійського корпусу збройних сил РФ. У складі російських військ бойовики брали активну участь у бойових діях на території Донецької та Херсонської областей.
Встановлено, що нині один із зрадників обіймає посаду старшого навідника гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону. Інший фігурант – старший навідник гранатометного взводу 1-го армійського корпусу Збройних сил РФ. Зловмисники продовжують атакувати позиції сил оборони у складі російської армії. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Заходи з викриття зловмисників проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.